Сусідські війни через притулок. Продовження резонансної історії про отруєння тварин. Грабіж та зґвалтування збили на пішохідному переході. Надзвичайне на початку випуску. Вулицям ім'я героїв. Сім'ї полеглих захисників вийшли на мітинг. В ефірі про Кривий Ріг я Владислав Авдієнко. Починаємо. Вдарив кулаком в обличчя, зірвав золотий ланцюжок та намагався зґвалтувати. В Тернівському районі невідомий напав на жінку, яка гуляла з собакою біля річки. Її крики по допомогу почули поліцейські, які патрулювали територію неподалік. Це і врятувало перехожу. Патрульні затримали нападника на місці злочину та повернули постраждалій вкрадене. Виявилось, злодій має кримінальне минуле.
Зловмисником виявився раніше судимий за аналогічні злочини сорокадвохрічний містянин. Також на місці працював кінолог зі службовою собакою. Німецька овчарка Багіра за запахом знайшла золотий ланцюг у лісосмузі, який чоловік викинув при прояві поліцейських.
За розбій та зґвалтування нападникові загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Калюжа крові на пішохідному переході. Біля Саксаганського парку збили жінку, яка переходила дорогу. Її госпіталізували. Водій з місця аварії втік, але очевидці запам'ятали, він пересувався на Volkswagen Touareg сірого кольору. Поліцейські просять свідків Д Т П відгукнутись за номером, що зараз на ваших екранах. Сусідські війни через притулок для тварин. Жителі приватного сектору в Кривому Розі скаржаться на господарство зоозахисниці. Мовляв, сморід та антисанітарія ширяться вулицею саме з її обійстя. Волонтерка ж усе відкидає, натомість звинувачує сусідів в отруєнні та вбивстві її тварин. Розібратись із конфліктом взялися в райраді, але комісія не змогла потрапити на ділянку зоозахисниці. Чи є шанс на мир між сусідами? Дивіться далі в моєму сюжеті.
Вона сказала, тут старики живуть, нічого перетерплять, скоро подохнуть.
Ні разу, якщо б до мене прийшли ці сусіди і сказали, що їх щось не устраює, вони ж за мною навіть не мов- не розмовляють, а просто іздіваються над твариною.
Кривий Ріг. На цій вулиці розгорілись справжні сусідські війни, адже одна з мешканок, кажуть місцеві, утримує на своїй території понад дві сотні тварин. Руслана Кульбіда відома в Кривому Розі зоозахисниця та волонтерка. Вже десять років рятує тварин, а з початком повномасштабної почала вивозити поранених чотирилапих з-під обстрілів.
До вчорашньої евакуації у нас було на кураторстві сто двадцять собак і десь сто тридцять котів.
Місцеві обурені, кажуть, саме таку кількість тварин Руслана утримує в себе вдома, а садибу перетворила на притулок.
Началось тут э, содержание больше ста собак и больше ста тридцати э, котов.
І все це поряд з обійстями інших жителів. Анатолій Михайлович живе за декілька метрів від зоозахисниці. І ось що він каже про таке сусідство.
Вонь стоит неимоверная. Когда жара, ну тут невыносимо.
И если еще и ветер сюда, то это капздец. Тут вообще по двору нельзя пройти.
Жителі скаржаться на постійний гавкіт собак.
Вони днем і ночі не перестають. Оце отак все время.
На городі нам працювати неможливо. Це такий гавкіт, це так, воно так діє, нагнітальна така, знаєте, атмосфера, що ми просто вже в нас головні болі всіх, ми вже всі люди пенсійного віку.
сімдесятитрирічна Ольга Павлівна пережила вже три інсульти.
Вони ж гавкають отак, а давлення, голова лопається і все.
Ви пов'язуєте це з собаками?
Звісно.
Також сусіди волонтерки запевняють, саме з її території вулицею шириться антисанітарія.
Дохлих собак вона тут ховає десь на цій, на цій території.
Пан Анатолій показує, як захищається від пацюків.
Ось о, криси риють воде, тут вириваю, ставлю метал, там уже пройшов, тут нова нора, нове забиваю.
Антисанітарія, невидержані оці норми.
Отакі ферми повинні розполагатися мінімум на триста, на розстоянні триста метрів. Це не соблюдено.
Волонтерка Руслана усі звинувачення людей відкидає. Мовляв, собаки не гавкають постійно.
Я там живу. І я ж не виглядаю якоюсь там невиспаною і неадекватною людиною. Вони вночі в мене закриті, вони сплять.
Але показати, в яких умовах утримує тварин, волонтерка відмовилась.
Ви не можете зайти до мене на територію, тому що ви дуже негарно себе повели. Знімали е- територію.
Натомість жінка викликала на журналістів одинадцятого поліцію.
Зайшла по лінії сто два картка про те, що приїхали люди нібито з каналу одинадцятого та пробралися до двору, вона побачила по камерам.
Відтак, замість роботи нам довелось витрачати час на пояснення. І люди тут були свідки, що ми ніхто, звісно, нікуди не пробирався, і хіба що знімали через, через калітку. Це не заборонено законом?
Якщо ви не, не проникаєте на об'єкт, то не заборонено.
Конфлікт між сусідами загострився на початку березня. Волонтерка звинувачує їх в отруєнні тварин. Нагадаємо, ми показували, як ветлікарі рятували підопічних Руслани. Фахівці заявили, собак отруїли токсичним препаратом.
До нас попали собаки у важкому стані після отруєння судороги, як епілептичні припадки. І вони бігають, у них параліч, вони б'ються слюнотеча, рвота, вони б'ються в неймовірних муках, ці собаки вмирають.
Тоді померло двоє собак, твердить Руслана. Ще двох вдалося врятувати. Жінка впевнена, отруту підкинули через паркан.
Я не підозрюю, я знаю на сто процентів, що це зробили одні із сусідів, які саме я не знаю. Тому що в мене тупікова зона, туди не можуть потрапити посторонні люди.
Місцеві ж божаться, собак не труїли, ба більше ставлять під сумнів причину їхньої смерті.
Никаких отравлений не було.
Ветеринари кажуть, що в них були симптоми отруєння, там протитуберкульозним препаратом.
А я кажу, що не було, що далі? Де докази?
Ніхто їх не травив, повірте.
Вони самі себе, ці собаки, і ви знаєте, як вони дратують одне другого і дратують.
Загризають.
І від цього вони й помирають.
І Руслана, і її сусіди звернулись із заявами до правоохоронців.
Обидва факти були зареєстровані для подальшого розгляду та обставини з'ясовуються.
Також місцеві жителі зібрали підписи та направили листи до мерії та райвиконкому. До волонтерки вже навідувалась комісія, але потрапити на подвір'я не змогла.
З'ясувати візуально, у якому стані перебувають тварини, не виявилося можливим, оскільки домогосподарство огороджене високими металевими профільними листами, а на територію домогосподарства власниця нікого не допустила.
То чи є шанс на мир між сусідами? Люди кажуть, Руслана обіцяла перевести тварин на нову ділянку за містом.
Вона казала, в мене там весною ми виїдемо.
Вона казала, що це вона временно, а потім вона все його кудись переселе, построє.
Та й одинадцятому волонтерка казала, що планує облаштувати новий притулок. Та наразі відмовляється коментувати, скільки перевезе туди тварин та коли. Щоб тут не було.
Тут є мої тваринки, з якими живуть за мною вже не десять, дванадцять років тваринки за мною живуть. Там готується територія для притулку, для евакуйованих тварин, для евакуйованих людей.
А тут будуть тварини?
Звісно, мої тварини будуть тут.
А скільки ви не так не скажете, яка кількість?
Всі, що будуть, всі мої.
Отож єдина надія місцевих на профільні служби.
Кто-то ж должен туда зайти, кто-то должен посчитать, кто-то должен замерить шуми вот эти, гавкання і прийняти якесь рішення.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань про Кривий Ріг. А от біля міськвиконкому вкотре вийшли на мітинг родичі загиблих на війні криворіжців із гаслом «Вулицям ім'я захисників». Під час зимового перейменування депутати підтримали двадцять із двадцяти двох пропозицій від громади. Але дві за Олексія Резніченка та Сергія Гладуша взагалі не виносили на голосування, кажуть активісти. На акції рідні розповіли історії воїнів та зібрали підписи за перейменування вулиць на їхню честь. Катерина, сестра відомого в Кривому Розі лікаря, подає таку пропозицію вже втретє. Чоловік все своє життя присвятив медицині, пройшов шлях від сімейного лікаря до завідуючого амбулаторією.
Коли розпочався ковід, він, як завідуючий амбулаторією, працював по дванадцять годин. Він також відвідував своїх пацієнтів і вдома. До нього, незважаючи на те, що він був надзвичайно молодою людиною, до нього їхали пацієнти з усього міста.
Була створена петиція, яку підтримали люди. За два тижні ми набрали тисячу голосів. Не дивлячись на те, що в нас є листи від пацієнтів, від колег, від університету, які підтримують це перейменування, його, на жаль, не сталося.
І наостанок до позитиву. Надзвичайники врятували з палаючого сухостою їжачка. Його перенесли в безпечне місце. Також на Інгульці фахівці Де Ес Ен Ес дістали із восьмиметрової криниці пса. Скавчання чотирилапого декілька днів чули місцеві, але не могли зрозуміти, де той знаходиться. На світлинах собака дуже брудний, але головне – живий. Тим часом ветеринари продовжують боротись за життя Мурки, яка постраждала від шахедної атаки на Кривий Ріг двадцять четвертого березня. Кішка була вагітна. На жаль, потомство загинуло, але сама хвостата пережила операцію та йде на поправку. І це все, що я встиг розповісти вам сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь на одинадцятий та побачимось за тиждень.